Так. Можна.
Я трошки пізніше передвоєм комісії.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. Сьогодні 20 лютого 2025 року засідання постійної комісії Долинської міської ради з питань майна та власності житлово-комунального господарства та благоустрою. На порядок денний винесено 7 питань. Я їх не буду переліковувати в порядку поступлення, я буду їх озвучити. Хто за даний такий порядок денний, прошу проголосувати. Проти, утримав одноголосно. Добре, щиро дякую. Так що на перше питання про передачу матеріальних цінностей доповідає Марія Козій, перепрошую, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності. Прошу, будь ласка, вам надається слово.
Доброго дня.
Ваша посмішка якраз дуже так файна. Можна буде?
Відповідно до договору передачі права власності шляхом пожертвування активів управління Верховного комісара ООН у справах біженців передало на міську раду гуманітарну допомогу у вигляді двох
Наша
лептопів. Як то?
Прошу?
Лептопів, як то по-нашому?
Лептопі? Я не знаю.
Ноутбуків. Два ноутбуки. Два ноутбуки нам передано для подальшої передачі на благодійний фонд «Карітас Долина». Пропонується передати ці два ноутбуки на благодійний фонд «Карітас Долина» вартістю $700, але по курсу на 30 січня це 29 769 гривень за один.
Досить потужні ноутбуки.
Так.
Такі треба для звуку.
Ну, передали для біженців, для Карітасу, тому це цільова передача, тому так ми мусимо по листу мусимо передати.
Але вони були, ну, ясно. Кого які ще будуть запитання по даному?
Немає.
Так, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, саме передачі матеріальних цінностей, які були тільки що озвучені, прошу проголосувати. Проти, Щиро вам дякую.
Це перша Першу допомогу.
Чому перше?
Всі
Ні, не перше.
Ми вам дякуємо.
Гарного всім дня.
Так, друге питання про внесення. Прошу.
Все добре.
Друге питання про внесення змін до програми благоустрою Долинської громади на 25-27 роки доповідає Віталій Юсип. Прошу, начальник управління.
Зміни викликані тим, що є прийнята, ну, соціоекономічний той розвиток, що депутати, кожен з депутатів має там ті кошти.
Це так.
І орієнтовно нам, щоб проводити проплати, знаєте, і вже пишуть заяви, типу, зараз буде воно на сесії, щоб нам проводити проплати по цій програмі, по соцеконому, нам потрібно нашу програму благоустрою внести ніби якби, ну, підґрунтя якісь. Порахували приблизно 15 мільйонів буде, типу, на управління благоустрою йти, по тій соцеконому. Оце якраз кошти, які будуть йти на ну, по тій програмі депутатській. З врахуванням тим, що воно буде збільшуватися, ну, суму коштів мало би збільшуватися по депутатах. Так було з фінуправління пораховано і для, навіть вже є перші заяви, то вже ми можемо навіть вже укладати угоди, коли буде на сесії це проголосовано, ми вже можемо, ну, така документація на місце, наприклад, є, типу, ми вже можемо платити, але щоб нам заплатити казначейство, нам треба, ну, принести ці документи, типу, щоб було таке формулювання програми. І взагалі всі ті мої питання, ну, так теж пов'язані якраз з економікою, в першу чергу.
Фактично всі кошти депутатські через вас проходять.
Та не всі через нас, але ми так порахували, що
Та чого, півмільйона на вас та вас. У вас є 15 мільйонів.
ну, там теж не всі кошти через нас.
А то ми маємо право вносити зміни до даної програми.
Звичайно, що ми
Ну, це то вам не буде накладно, бо, наприклад, я таке читаю.
дивіться, так. Оце, я думаю, що в той позиції сьомої у нас буде ще додаткова таблиця потім, бо ж ми будемо на кожній сесії вносити зміни, бо треба буде по кожному, то не тільки це загальна цифра, а ми по кожному депутату окремо будемо так як по соцеконому ви так само, аби потім звітуватися, по кожному об'єкту ми будемо все прописувати і голосувати, ну, ви будете голосувати за те, що і будете заяву писати.
Зміна.
Чому я це говорю, якщо...
Угу.
Бо тут конкретизовано в шостому цьому є проведення, благоустрій, капітальний ремонт території, скверу, поблизу будинку культури, з облаштування. Я би написав скверу та території біля будинку культури, бо
Та то у нас вже є проведено.
Ні, дивіться, це вже йде якраз кошти міського голови.
Дивіться, вже проголосовано, так. Так, це на то є гроші, а на це поки що грошей немає.
ага, я зрозумів, що
Соцеконом.
Так, ми вже тоді теж голосували, так.
це я зрозумів, в мене питання. Я думав, що це є кошти, які складаються, ну, якщо відносно скверу, то я нічого не маю проти.
Ні, то все, що зверху, то ні, тільки один пункт.
У кого які будуть запитання?
Який сквер де мова?
Та я думаю, що цей, що йде ззаді будинку культури.
Не буде. Це.
Мапи?
Та це, ні, нема.
Ну, це
То нема, то території пише, що облаштування.
А хто буде розбирати які?
Ото друге питання, це вже я не знаю, хто буде розмовляти.
То не зараз.
Ну, це цікаво.
Я так собі, то перше в мене було питання, але потім я з тим.
Треба кликати дичку сюди.
Так.
Цільового замовника і заставляти розбирати.
Кого ще які будуть запитання? У мене питання.
Відносно скверу, то зараз ми якось.
Це і так, це не наші кошти, депутатські кошти, розумієте,
А то не той пункт взагалі.
Ні, в чому той власне стосовно скверу.
якісь там. Ну там чітко написано, якщо у вас є проект рішення.
Та я бачу, є.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримались одноголосно. Щиро вам дякую. Третє питання про програму розвитку та утримання мережі вуличного освітлення населених пунктів Долинської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає Віталій Юсип. Прошу. Я прошу вибачення. Я на комісії зараз буду в міській раді. Добрий ранок. Ні, я на комісії в міській раді зараз забіжу після комісії.
Ой, після комісії трохи буде пізно. Ви що там ще в міській раді?
Там 8:30, так.
Добре, дивіться, там
Я не можу говорити, бо то знімається на камеру. Угу.
Вибачайте, буде хвилинку наберу.
Так. Однозначно, добре. Я прошу вибачення.
Програму ми вже розглядали вроді три рази. Вона не проходила, не проходила, там змін, в принципі, немає. Будуть призначення, будуть хоча б які-небудь будуть призначення, об'єкти пораховані, об'єкти всі по цьому, що по дорогах, що по освітленню, кошториси є, ну, буде програма прийде, буде фінансування. Це намір, так як ми завжди говорили.
18 мільйонів.
Прошу, а призначення йдуть через бюджетне рішення, а не через програму. Розумієте? Це програма для того, щоб документально правильно все оформити, щоб не було проблем. Ну, у нас, як виконавців ну, тих робіт. А будуть бюджетні призначення, будемо, ми максимально включили, все рівно будуть зміни, будуть, коли буде виконання будь-якого об'єкту, я буду проходити на сесію, що там буде і від управління, і будуть доповідати іменно по тому пункту, буде стояти цифра. Там цифру забрали, бо там кошториси помінялися, тобто не кошториси, то, що ми тоді проговорили, знаєте, ціна заробітної плати 3,8 коефіцієнту на робітника. І перераховувати на кошториси просто півкомп'ютера зробити. І цей от, буде якась будь-яка робота виконана, якщо буде, звичайно, це передбачені гроші, а не просто, ну, намір, як ця програма звучить. Тоді будуть йти зміни і будуть вказуватися.
Я зрозумів.
Це питання минулого року ми робили.
Ну, та поки нема програми, нема грошей.
Так.
У кого які ще будуть запитання по даному питанню? Хто за те, щоб підтримати дану програму. Прошу проголосувати. Проти, утримались одноголосно. Щиро дякую. Четверте питання про програму будівництва, ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі та підвищення безпеки дорожнього руху Долинської територіальної громади 25-27 роки. Той же самий доповідач. Прошу, Віталій.
Дивіться, аналогічно, як з освітленням, один в один. Це то все, що прораховано тут, оті всі пункти, що з перша частини, ми ж обговорювали один раз, на світлофор гроші є, ніби то, що там півмільйона, типу, третій пункт 3.2, ну ніби є передбачено програмою цією і є кошти під то. Все решта, ну, коштів іменно по управлінню немає. Ми просто приймаємо програму. Якщо буде з уточненням бюджету чи перевиконання, якщо буде призначення на ремонт доріг, тоді вже буде предметніша розмова, спільно буде говорити, вносити зміни. Зараз знову. Ми, от, наприклад, навіть вулиця Смерекова, вона тут є записана, це все законом. Ну, нам потрібно ще, ну, якби підтвердження. Ви написали заяву, чи напишете заяву.
Напишу, так.
Ми на другу сесію виходимо і кажемо, нам треба внести зміни в такий-то пункт, і по вулиці Смерекова ось така сума грошей.
Які будуть, так, я зрозумів, так.
Да, щоб ви розуміли, воно так
Без голосування, так, я зрозумів.
і ми маємо то проголосувати, бо мені потрібно це, ну, врахувати.
Саме основне, що я навіть заяву зараз не можу зареєструвати до тих пір, поки сказали, поки не буде прийнята вся програма.
Ну то от про що й мова, що ви до уваги, якщо немає програми,
Що навіть моя заява не береться зараз до уваги, якщо буде вже прийнята програма на цій сесії, значить на другу сесію вже можна виносити у ті депутатські кошти соцеконом, аби можна включати зміни до даної програми.
Так. Та питання.
Ну, то звичайно, що ця програма, як я казав, вона досить обширна, і на комісії зараз, щоб її обговорити, то чи у нас є двоє, є депутатський корпус, ми можемо її підтримати, але все одно це буде на розгляд депутатського корпусу, але я ставлю на голосування, хто за те, щоб затвердити дану програму, прошу проголосувати.
Сесії, так.
Проти, утримався одноголосно. Пане Віталій, ми то підтримуємо, ну, без критичних якихось зауважень, тому що це все попереду.
Дякую. Питання, дякую.
Так. П'яте питання про перелік об'єктів комунальної влади Долинської міської територіальної громади, що підлягають приватизації 24-25 роки, доповідає Мар'яна Бігун.
Наступна я.
Прошу, пані Мар'яна.
У вашій увазі проект рішення, він ще фактично ми подавали ще минулого року, але не набрав відповідну кількість голосів для прийняття. Той ж самий об'єкт Чорновола 6, там до нас була колись архітектура, площа 171 метр квадратний, оцінку ми зробили, 2 мільйони 478 тисяч, тобто там нічого немає, ніяких змін по тому проекту рішення. Все як було раніше, ті всі умови, тобто прописані, що переможець повертає нам гроші за незалежну оцінку, яку ми провели.
Це вже другий раз ми це обговорюємо.
Так. Тому що
Це, ви знаєте, про яке то питання?
Знаю, тоді утримався і тепер буду утримався. Тому що, може, міській раді воно стане проводі.
То, ну, щоб винести на комісію, якщо Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, ставлю на голосування. Чи є якісь запитання, до речі, перепрошую, по цьому питанню?
Немає питання, але я утримаюся.
Я зрозумів. Так, значить, ставлю на голосування, щоб хто за те, щоб підтримати даний проект рішення. Проти? Утримались?
Утримався.
Утримався. Добре, щиро дякую. Ви зафіксуйте в протоколі.
Угу.
Вносимо на сесію.
Ще дякую.
Дякую, давайте підпишемося. Та то так, як слід було чекати, то депутат має свою думку, але воно на комісії розглянуто, не підтримано.
Так.
Я думаю, тут поруч біля міської ради, то я думаю, що те приміщення ще може забудувати.
А от я нічого не маю проти. Добре, дякую. І шосте питання про внесення змін до переліку заходів по виконанню програм соціально-культурного розвитку Наталія Юрійовна, прошу, Наталочку.
Це я. Так, якраз те, що розказував, значить, дві програми будуть поєднані.
Так, та освітлення.
Благоустрій, освітлення і дороги разом з вашою програмою соціоекономічного розвитку.
Тому ми, поки не буде прийнята програма, заяви не можемо писати. Так.
Так, але вже я написав голова і написав депутат Прокіпчин. Значить, голова якраз написав оті 2,5 мільйони на проведення благоустрою позаду будинку культури. Якраз вони вносять програму благоустрою 2,5 мільйони.
Яка там сума? А то від нього депутатський.
Ну, в нього зараз, пам'ятаєте, значить, для кожного депутата по програмі, по мільйону, голова 5.
Ми по мільйону маємо?
Так, програма мільйон.
Так, ви по програмі по мільйону, але в бюджеті вам закладено по пів.
По пів. Аби ще поторгуватися до кінця з вами, <laughs> чи дати вам чи ні.
Я тут, ну давайте не будемо зараз
Ви в програмі, самій програмі соціоекономічного розвитку у вас закладено мільйон, але в бюджеті у вас не закладено. Згадайте, як ви приймали бюджет.
наскільки. Я пам'ятаю, там є 500 тисяч, хіба після перевиконання.
Так, в голови зараз на даний момент 3 мільйони. 2,5 мільйони він якраз дає на проведення благоустрою, і Прокіпчин дає на відділ молоді і спорту, то якраз де суто по програмі.
Молоді спорту, що він?
Він хоче байдарку на душу. 40 тисяч.
Це мій проект рішення.
Все.
У кого які будуть запитання по даному проекту рішення?
Немає питань.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ну,
Проти? Утримався одноголосно. Я не повторюю, який проект рішення, тому що він озвучений був на початку цього. Дякую.
можливо, ще будуть якісь доповнення до сесії. Якщо ще якісь будуть, то я внесу зміни. Але якщо будуть заяви, звернення і погоджені, якщо будуть погоджені, то я внесу.
В мене є заява, так, в мене є. І зразу, що можна буде голосувати на цій сесії.
Ну, тоді проголосуємо на сесії.
Я думаю, що я завтра погоджу, якраз напишу заяву.
Я думаю, тут у вас не буде зауважень до самого проекту рішення, щоб ще раз не виносити на комісію.
Я думаю, що ні. Так, добре.
Так, сьоме питання про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства «Водоканал» Долинської міської ради доповідає Сергій Яремків. Прошу дуже наш.
Шановні члени комісії, прошу внести зміни в програму розвитку, а зміни стосуються з пункту 18 реконструкції насосної станції другого підйому придбання низьковольтного обладнання.
Я хочу Сергій тут.
Забрати 5 мільйонів, а покласти на монтаж сонячної електростанції, монтаж акумуляторних батарей. Поясню, в чому суть. За реконструкцію насосного станції другого підйому ми вже її почали, нам вже виділили 1,5 мільйона на виконання проектно-кошторисної документації, тобто заміну насосної, заміна водогону Сніжолуки на регулюючий і герметизація амбарів. Але виникло питання, я тепер проаналізував навіть у січні і позавчора. У мене стоять три сонячні електростанції, це Княжолука, Очисні і Половинки. Є час, коли сонце світить, електроенергія не споживається. Це стосується Княжолуки і Очисних. Ну і таке саме по цьому. Тут ми маємо продаж, але нам буде невигідно продавати ту електроенергію. Ми продаємо її зараз тут на Очисних. Нам вигідніше буде її закумулювати. Чого? Я вам кажу, є година, коли електроенергія коштує 9 копійок, а є година, коли вона коштує 9 гривень. Бо я по годині плачу. У мене тариф годин.
Ага.
І я собі, коли вона по 9 копійок, затягнув акумулятори, а коли по 9 гривень, я її віддаю.
Що?
Ну і так.
Використовуєш свою ідею.
І тоді, ну і само собою, якщо сонце є, аби я більше міг затягнути, наприклад, як на колонках. Отут у мене батареї забезпечують 3 години без живлення.
О, я хотів що спитати.
Це для аварійних робіт, так як відключали світло, то от проект був на то. А зараз, якщо б я міг збільшити її там на 6 годин, і тоді сонце пропало, день на сонці, сонце пропало, ще 6 годин, буду теж безперебійно качає насос. На колонках ж дає на Бабіївку, на Малу Турю і туди, до озера. Оце стосується ці мої зміни. Це дуже така добра ідея, я кажу, вона мала б дати мені ще більший ефект.
Це якраз і полягало в цьому.
Так, зміни до
А яка вартість? Що?
Ще не знаю, будемо рахувати по потужності.
Угу.
Я кидаю 5 мільйонів. Монтажу, думаю, цього року вже не буде сонячних електростанцій.
Невідомо, як ті батареї будуть ресурс їхній.
Ну, дивіться, тут для аварійності воно мені добре. 3 години світло пропало, включають, вода не пропаде вже.
А добре, як довго вони будуть, мають термін експлуатації і так далі. Бо простіше давати мережу. Це саме проблема.
Але ну, дуже я беру по 11, а віддаю по 2,80.
Та я зрозумів. Час пік так от.
Це якби такий закон працював, як у Польщі колись працював, що, наприклад, те, що я віддав, я можу в будь-який час, чи вечором, чи зимою забрати за мінусом 20%.
Угу.
Це був ідеал. Оскільки я згенерував, віддав, а потім в будь-який момент я
А з тими розбитими панелями, як вони?
помінили.
Поміняли їх? А то одну розбили чи то одну?
Багато. Одну. Я вже поставив відеонагляд і в Княжолуці на цьому, і на Половинках.
Ну хоч добре, от є у вас думка, хто то міг зробити? Може, то метеорит упав?
Він весь Ну,
Все не та як ви перевіряли?
я чесно вам скажу, я не знаю, бо там, типу, прогін був знизу. Що, типу, так, якби знизу прийшов і вдарив. В мене ще є така думка, що могло бути там при монтажі, ну таке.
Що може при монтажі десь були вдарили, а тепер просто пішли тріщини.
Ну все може бути, бо ні пойма, ні бараболи, бо я тепер вже поставив відеонагляд із записом, що я вже тепер прослухав, і ті, що вони реагують на рух. Любий рух, воно зразу тривогу б'є, і воно
Ага.
Ну, це важливо.
знімає тепер. Так.
Так. Ось ще які будуть запитання?
Немає.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення і зміни до програм, прошу проголосувати. Проти? Утримали? Одноголосно. Дякую.
З тим громадам вже вляглося, великий сподіваюся.
Ну, скажу вам так, аби роз'яснити.
Я підписав.
А може вже трансляцію виключимо?
Чи ні, чекайте ще, бо я це все.
Зараз я поговорю.
Я підписав. Прошу. Да, щось я чую, що не ламати.
Мене вже поламати понеділок.
А?
Понеділок вже комісію
Виключай, будь ласка. Алло.
Щиро дякую. Ми гарно вложились. Ми молодці.
Дивіться, в таких громадах була міліція, була прокуратура, СБУ, всюди давав пояснення. Був прослужив службу, був.
А ціна питання заміни тої світла панелі.
Чого? А я не знаю, вони на гарантії поміняли.
Ага, на о, файно.
Ну, як на гарантії вони приїхали, я сказав, що є таке питання, ну щось не дуже не вбиралися, приїхали.
Виключай, виключай.